Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна Мама. Насамперед хочу вам подякувати за лайки, подобайки, за коментарі. Ви знаєте, все дуже добре, нехай так буде завжди. І сьогодні я буду готувати борщ. Це класичний борщ, але борщ я буду готувати по-своєму, як кожна хазяйка робить так, як любить її сім'я. Ось дивіться, нам понадобиться, це я, я буду готувати із свиних ребер, це свині ребра. Це буде дуже смачно. А тут у мене кілограм, кілограм двісті. Молода картопля, капуста, свікла, гіркий перець, томати, цибуля зелена, цибуля ріпчата, морква, петрушка, кріп. Ну, всього-всього дуже багато <laughs> треба буде. Ну, це борщ, так. Моя така чистилочка старенька. Рекомендую. Дуже тоненька шкірка, ось дивіться, як чистить. Я її просто обожнюю. Ну, все не буду показувати, як я чищу, але ось дивіться, буряк ну, просто прекрасно чистить. Пречудово. І дуже тоненька шкірка. Ставлю на вогонь м'ясо варитися під кришку. Поки чищу, м'ясо закипить. Цибульку чищу. Бачите, є тут таке, що треба навіть ще один шар знімати. Да. Чесночок. Ну, можна таким способом, а можна і другим. Ви знаєте, дуже легко ось так чистити. Я так його не надавлю. І зразу сходить скоріше. Так, уже закипає. Знаєте, завжди знімаю піну. Додаю пів ложечки столової поки що солі і зразу додаю чому? Того, що зараз піни вийде ще більше. І знімаю. Вона нам не потрібна. Ну, ви знаєте, хтось може любить. Починаю нарізати. Починаю з цибулі. Самі відповідальні моменти. І дуже багато-багато треба різати. Не буду дуже різати на дрібненько. Вона буде тушкуватися. Дорізаю цибульку. Так, нарізаю моркву. Ви знаєте, моркву буду такими тоненькими смужками зараз нарізати.
Ось такими смужками буду нарізати моркву тоненько. Ви знаєте, завжди невеликий кусочок я додаю кольрабки. Я її просто обожнюю. Вона все-таки дасть свій смак такий цікавий. Нарізаю часник дрібненько-дрібненько. Тому що часнику треба, ви знаєте, цілу головку треба до часника. Дуже багато в мене часника. Я його так надрібненько. Ви знаєте, борщ, він дуже любить цибулю і часник. Часника у мене десь шість зубочків, таких файних зубочків. Нарізаю буряк, бачите, так тоненько його нарізаю, а потім також смужками. Ось буряк буду ось такими смужками нарізати, тому що, як кажуть, хозяїн тут у нас буряк. Ну що, дорізаю буряк. Ви знаєте, що хочу сказати? Це у мене третій борщ. Третій борщ у мене із буряка. Перший борщ це був оранжевий, другий борщ це був у мене щавелевий борщ, а це третій буде із буряком. Перший борщ мені критика була дуже велика, тому що там було без буряка, але це такий борщ був. В другому борщові щавелю ніхто навіть не згадав, що чи буряк ставити, чи що там з тим робити. Ну, а зараз подивимося, яка буде критика <laughs> після третього. Я, я готова. Тому що, знаєте, ми всі робимо борщі по-своєму. Так, я до всього готова. Ставлю сковорідку на вогонь. сімдесят-вісімдесят грам олії. Ну, десь так. Більше не потрібно, того що о, свині ребра, вони такі, знаєте, жирнуваті мають. Цибулька. Буде файно тушкувати цибуля. А трошечки пізніше буду додавати моркву. Дві цибулі в мене такі файні, доста великі.
Цибуля в мене підтушкувалася, не дуже. Додаю моркву, кальрабку. І також хвилин п'ять зараз так буду тушкувати. На половинку розрізаю томати. У мене тут скільки, два томата, можна й три. Ви знаєте, буду натирати на терці. Ось так. І до шкірочки. Три томата я натерла на терці, на грубій терці. І додаю буряк. Буду тушкувати. Ну, буряк хвилин п'ять, не більше. Морква вже м'ягенька досить, ну, не так, щоби, але вже м'ягесенька. І зараз я підсолю це і трішечки підперчу. Перець, щепка солі. І, ви знаєте, перець. Він у мене такий е, мало кусочками йде, але одну пів кавової ложечки, навіть одну можна, я додаю. Прям борщ. Чайна ложка червоного перцю. Перемішую і зразу висипаю в борщ. Перемішую. Але це секундочка, хвилинка має бути, не більше. Так, м'ясо кипить, все кипить і висипаємо. Ось, дивіться, уже червоний. Я його називаю червоним борщом, так як онучки мої кажуть. тридцять грам олії, може навіть двадцять, не треба тут багато олії. І чесник. Чесник до золотистого кольору. Додаю масла. Ну, це буквально пів столової ложки. Ось дивіться, золотистого кольору вже чесник. І я додаю сюди томат.
Боже, який запах. М-м, просто. Петрушку перевертаю, чиста <laughs> досочка. І ви знаєте, ще буду нарізати чесник. Три файних зубочка, чотири чесника. Знову йде ось у ту суміш, де в мене чесник уже підсмажений. Додаю чотири зубки чесника ще. Як смачно пахне. Ви знаєте, дуже чесник, борщ так любить чесник. Чим побільше чесника. Це в мене ціла головка чесника пішла. М'ясо вже наполовину готове. Навіть, ви знаєте, навіть і більше. Ось такий уже гарний, вже красивий. Уже. Так, нарізаю капусту. Ось бачите, капуста вже не літня. Це вже досить грубі листочки. Я завжди ось так нарізаю. То в мене півтори, тобто пів качана з половиною. Так. Зелена цибулька, кріп, зелень петрушки. Нарізаю. Ну, це отак будемо ось такими великими шматочками. Ну що, чищу картоплю, щоб уже все було готово, тому що капуста, зелень, картопля, воно дуже швидко, швидко буде готове. Нарізаю картоплю, ну, вже така звичка, просто в руках. Так, цю. Вона швидко вариться, ви знаєте, це молоденька картопля. Додаю капусточку. Десь так п'ять хвилин вона буде в мене готуватися, потім картоплю. Капуста вже не літня, це вже по листочкам, листочка досить грубі, так їй треба поваритися. Це чекаю, поки закипить. Ну, трішечки поварилася капусточка, зовсім мало, і додаю картоплю. Картопля готова, додаю зелень, петрушку, кріп і зелену цибульку.
Ну, тут запах дуже файний. Все, борщ готовий. Ну, це буквально півхвилинки з зеленню. Ось дивіться. Знаєте, запах такий і такий апетитний. Будемо зараз пробувати. Зараз ще хочу зробити грінки. Я робила до борщу оранжевого сама пампушки робила з, з чесноком, а зараз буду робити з чорного хлібчика, з житнього грінки. Роблю грінки з чорного хлібу. Небагато масла, трішечки такого сливочного масла, з житнього хлібчика і робимо грінки. Перед тим були в мене пампушки, а зараз гріночки будуть. Можна ще олійки долити. Так, я думаю, вже все підсмажило. М-м, якби ви знали, як це буде смачно. З борщиком. Знаєте, чогось так люблю цей житній хліб, та всі у нас його люблять. Він і корисний. Вибираю, все підсмажилося файно. І зараз чесночком. Натираю чесночком. І з одного боку, і з другого. О, як пахне. Ви знаєте, це з борщом, це дуже буде смачно. Ну що, друзі, дивіться, борщ готовий. Такий наваристий, густий, такий файний, з ребрами свиними. Ну, дуже файний. Ну що, набираємо, будемо пробувати. Ну, це буде смакота. Це в нас червоний борщ. Ну що, друзі, будемо пробувати. Я думаю, що це дуже буде смачно. Хлібчик, борщик. Так, обід. Ось дивіться, який він наваристий. Ну, пробую, пробую. Гріночки з чесночком. Він горячий.
Горячий з кислинкою. Томати дали ну, свою кислинку таку дуже-дуже файну. Можна додати томатний сік, хто хоче. Можна ще кисліший робити, хтось додає цукру, можете цукру додати. Але в мене ось так, завжди кажу, готуйте, не лініться. Тут нічого не кажу, тому що все-таки борщ готують всі, обожнюють всі український борщ. І хочу побажати нам всім мирного неба, щастя і будьте здорові!